У Міністерстві охорони здоров'я погодили пропозиції Сумської обласної військової адміністрації щодо формування на території області спроможної медичної мережі. Таким чином, у рамках території Сумського госпітального округу діятимуть сім надкластерних закладів. Це лікарні і медичні центри найвищого рівня високоспеціалізованої медичної допомоги.
Це Сумська обласна клінічна лікарня, обласна дитяча лікарня, перинатальний наш обласний центр, медичний клінічний центр інфекційних хвороб та дерматології. Він в собі включатиме в рамках об'єднання наш тубдиспансер, обласна клінічна спеціалізована лікарня з усіма відокремленими підрозділами, також Сумський обласний клінічний кардіологічний центр і обласний клінічний онкологічний центр.
Статусу кластерних набули всі колишні центральні районні лікарні – Охтирська, Роменська, Конотопська, Шосткинська. У Сумах ситуація з формуванням кластерів поки що не завершена.
В місті Суми це визначено два заклади: Центральна міська клінічна лікарня Сумської міської ради, але і лікарня Святого Пантелеймона. Є така трошки уточнення або додаткова вимога Міністерства охорони здоров'я, що цей заклад буде кластерним за умов об'єднання з клінічною лікарнею номер п'ять. Якщо такого рішення не буде прийнято власником, тобто Сумською міською радою, то ці два заклади залишаються в спроможній мережі, але вже на рівні загальних лікарень.
Загальних лікарень на даний час в області діє дванадцять.
Ми наполягали на тому, щоб окремі заклади, особливо ті, які розташовані в прикордонні, набули статусу загальних лікарень для того, щоб ми могли забезпечити відповідним рівнем медичної допомоги те населення, яке проживає в прикордонні. Краснопільська лікарня, як Великописарівська лікарня, які на сьогодні ще трошки не дотягували до вимог порядку щодо загальних лікарень, але з урахуванням їх розташування, важливості, можливості надання невідкладної, в першу чергу, хірургічної допомоги, ці лікарні, за нашою пропозицією, Міністерство охорони здоров'я погодило як загальні лікарні.
На перспективу, говорить Олена Бойко, все дороговартісне медичне обладнання, додаткове фінансування і медичні кадри будуть розподілятись відповідно до розділення лікарень за цими статусами – надкластерних, кластерних і загальних.
Всі інші заклади охорони здоров'я, які не потрапили в спроможну мережу, Будуть продовжувати фінансуватися в рамках договорів ен ес зе у, наскільки вони будуть здатні виконувати ті вимоги ен ес зе у, які на сьогодні в цих договорах є.
У продовження медичної реформи та формування якісної системи надання медичних послуг у МОЗ на рівень обов'язкових вивели створення відділень реабілітації.
На базі кожного кластерного і надкластерного закладу має бути створене окреме реабілітаційне відділення з кількістю ліжкомісць не менше тридцяти, в залежності від потужності того чи іншого закладу. Вже зараз Міністерство охорони здоров'я централізовано здійснює, відповідно до запитів наших лікарень, закупівлю необхідного реабілітаційного обладнання для кластерних і надкластерних лікарень,
В рамках медичної реформи і формування спроможної мережі лікарень актуальне питання для Сумської області – виконання нормативів доїзду машин екстреної медичної допомоги. Через особливість географічної конфігурації Сумщини, неоднорідність по кількості населення, зруйновані в ході бойових дій мости й дороги, виникають так звані білі плями, кажуть в ОВА.
так звані білі плями. Коли по окремим громадам, по окремим територіям не виконується норматив доїзду швидкої двадцять хвилин і десять хвилин відповідно в критичних станах.
Тож у дорученні голови Сумської ОВА йдеться про підготовку перспективного плану розвитку будівництва і ремонту доріг на дві тисячі двадцять четвертий рік з обов'язковим урахуванням нормативів доїзду швидких, а також проєкт про відкриття додаткових пунктів базування швидкої допомоги.
Зараз у нас розбудовано тридцять вісім пунктів базування екстреної медичної допомоги на території області. До кінця цього року буде додатково відкрито ще шість пунктів базування. І в перспективі на найближчі три-п'ять років, в залежності від наявного фінансування, в рамках спроможної мережі ми додатково плануємо відкрити ще тридцять пунктів базування швидкої допомоги.
В одному з найвіддаленіших Шосткинському районі обласні посадовці в рамках реформи зараз намагаються зберегти і задіяти важливе медичне обладнання, яке тривалий час не використовується для потреб людей. За дорученням голови ОВА обладнання передадуть Шосткинській Ц Р Л.
Унікальні рентген-апарати, це і ультразвукове, апарат ультразвукової діагностики, це і ка те, це і мамограф, тобто це те обладнання, яке на сьогодні практично доступу до нього в Шосткинській центральній районній лікарні населення немає. Це обладнання має працювати на людей, для людей, і обов'язково послуги на цьому обладнанні люди мають отримувати безкоштовно.
Реформування лікарень відбулось не для їх закриття, підкреслила Олена Бойко, а для формування закладів, куди в першу чергу буде спрямовуватись державна допомога для підвищення рівня якості усіх медичних послуг і медицини в цілому. Новини С Т С.
За інформацією Сумського гідрометцентру, із двадцять другого до двадцять четвертого серпня на Сумщині очікується пожежна небезпека п'ятого класу. двадцять другого серпня по області ймовірні короткочасні дощі, гроза та мінлива хмарність. Температура повітря до плюс двадцяти восьми градусів вдень та плюс вісімнадцяти вночі. Такі погодні умови підвищують ризик загорянь та масштабних пожеж, тож рятувальники Де Ес Ен Ес закликають обережно поводитися із вогнем, не спалювати суху рослинність та без потреби не відвідувати ліси.
Для сорока дев'яти відсотків українців читання є способом зберегти себе під час війни. Про це свідчать результати дослідження Українського інституту майбутнього. Питаємо у сумчан про їх книжкових фаворитів.
Я читала останню книгу циклу «Із крові і попелу», чотири книги там. Мені дуже подобається. Мене це відволікало просто. Я, мені хотілося кудись так десь відпочити, якось розгрузитися трішки. Я от почала читати, мені це дуже допомагає поринути в якийсь такий інший світ.
Останню книгу, яку я читала українською, було про е, маленьких жінок. А, то була велика книга про сім'ю. Ну, <laughs> мені теж дуже сподобалось.
Мені більш подобається научна література, така як, наприклад, «Біологія людини» Роберта Сапольського, щось такого плану.
Останнім часом це, мабуть, Великий Гетсбі, на основі якого був знятий згодом фільм, так, і який таки є дещо незмінною класикою. Теж незмінне, да, це «Тигролови», сміливий завжди має щастя.
Ну, якщо з української літератури, то ем, «Спитайте Мієчку» Кузнєцової, дуже чудова, приємна, атмосферна, затишна книга. От вона така максимально літня, можна зараз її прочитати, поки ще тепло. Вона так огортає тебе в обійми. Дуже класна історія. З зарубіжної літератури мені дуже подобається Кадзуо Ішігуро. В нього є дуже крута «Похований велетень» ем, і Мілан Кундера. От, у нього «Нестерпна легкість буття».
З сучасної української літератури популярні серед сумчан книги «Я бачу, вас цікавить пітьма» Іларіона Павлюка та «За перекопом є земля» Анастасії Левкової, з класичної «Тигролови» та «Сад Гетсиманський» Івана Багряного, розповідає адміністраторка книжкового магазину Анна.
Люди зараз почали цікавитися українською класичною літературою, більше історичної літератури почали читати. Звичайні люди, не історики, там не ті, хто якось професійно має до цього відношення, теж почали дуже активно цікавитися. Ну і загалом сучасна українська література розвивається, купу всього цікавого друкують, пишуть, так само перекладають зарубіжні видання, тому Людей стало більше читати.
Популярні серед читачів нині і книги наших місцевих письменників.
Зараз ми всі налаштовані для того, щоб люди звернули увагу на українське слово. Наша фаворитка і наша землячка з Глухова – це Світлана Талан. Її книги зовсім не стоять у нас на поличках, вони розбираються.
Треба вивітрювати оцей комплекс меншовартості, що, що якщо українське, то воно гірше. Зараз купа літератури, яка не те, що може зрівнятися з якоюсь зарубіжною, дуже популярною, а й перевершити.
Олена Ісаєва, Максим Близнюк. Новини С Т С.